Пане, дітка купили, молодці, молодці. І у разі оголошення повітряної тривоги захід буде негайно припинено. Ви це знаєте. Просимо зберігати спокій і організовано пройти до найближчого укриття, яке
Обожнюю вас, ви велика розумна.
за адресою
Приємно вас бачити. Пройшов мимо, нічого таке. Думаю, чого не сказав нічого? Ми, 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 ми
Пісня. Це
Бомжики з цибулькою.
хор її могутнє багатоголосне серце. І кожен голос тут зливається в єдину мелодію любові до рідної землі. Тож у цих рядках звучить і ніжність, і сила, і наша незламність. Зустрічайте хор із композицією «А береза не калина». Слава Україні!
Ходімо. Може, додому поїдемо? Ні, як хочеш.
Давайте два.
Добрий день, добрий день.
Доброго дня, зі святом. Ну як там Миколі Батьковичу?
Сидить у музеї, да, чекає.
Вітання.
Все нормально. Танечка, привіт, привіт, всім привіт, мої хороші, привіт. Привіт, мої зірочки. Привіт, я може когось через телефон не бачу, зато я потім всіх роздивлюся, всіх. Добрий день, добрий день, добрий день. Мой Артурчик, моя пташечка, мій хороший хлопчик.
Тикток знімаєте, да?
Да. Знімаю ярмарку. Бачиш, бачиш? А де Ліза?
Там я сам.
Ти сам сьогодні?
А де наш у нас?